Шумка, PBT кікапи з українською розкладкою та змазані свічі зі стабілізаторами. Це все не чудо і не вигадка, а всього-навсього українська бюджетна механіка ціною в менш ніж $100. Всім привіт! Ви на каналі PlayUA, а мене звати Володимир Бортюк. Сьогодні ми з вами в більш інтимній атмосфері, але це не завадить нам поговорити про механічні клавіатури. Hator Rockfall була моєю першою механікою, яку я купив у 2019 році. Тому коли у мене з'явилась можливість зацінити її другу генерацію, я не міг сказати ні. Знайомтесь, Hator Rockfall 2 Mecha. Така ж доступна повнорозмірна механіка з RGB підсвіткою та двома типами свічів – лінійними та клікучими на вибір. Чи змогли Hator пофіксити абсолютно всі недоліки своєї першої клавіатури? Давайте розбиратись. Але перед цим я хочу подякувати всім нашим спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee. Завдяки всім цим прекрасним людям ми можемо робити більше і більше і більше контенту. Приєднуйтеся ви. Зустрічає нас красива коробка з поліграфією на фоні традиційного для Hator жовтого кольору. Всередині сама клавіатура, кабель Type-A Type-C, пулер кікапів, додаткова шумка на клавішу пробіл та інструкція. Мінімум зайвих речей одразу до справи. Але будьте обережні. Хоч комплектний пулер і має сторону для витягування свічів, не намагайтеся цього робити. В цій клавіатурі HotSwap не підтримується. Як і в першій версії, корпус Rockfall 2 Mecha зроблений з металу. Клавіатура відчувається в руках як солідна річ, не дарма вона важить цілих 1115 грам. На відміну від попередниці, тепер кабель у нас від'єднується і ми маємо стандартний Type-C порт. Це і при транспортуванні помічне, і для любителів модифікацій добре. Але перейдемо вже нарешті до основної частини. PBT кікапи подвійного лиття з англійською та українською розкладками. Ніяких «і», все добре просвічується та ніколи не зітреться. Під кікапами нас зустрічають свічі власного виробництва Hator Aurum. Вони є у двох варіантах – лінійні оранжеві та клікучі індіго. У мене в оригінальній були саме Outemu Blue, тож і тут я обрав Clickety Clack. Чому саме клікучі, спитаєте ви? Ну, тому що я вирішив, що раз я плачу за всю клавіатуру, я буду використовувати всю клавіатуру. Мої колеги в офісі зараз, напевне, дуже радіють, що я сиджу вдома з дитиною, а клавіатура самотньо припадає пилом. Власне, оновлень тут маса і всі вони позитивно впливають на тайпінг. По-перше, самі свічі змазані з заводу. По-друге, покращені та змащені стабілізатори. По-третє, шумка всюди, де тільки можна. Тепер паразитних шумів і торохтіння стало на порядок менше. Власне, послухайте самі. Ось так звучить неповторний оригінал. Все шумить, шарудить, купа паразитних звуків, таке враження, що це пластикова іграшка якась, а не клавіатура. При тому, що тут у нас залізна база і все таке. Друга генерація вже не має всіх цих паразитних звуків. Всі одинарні клавіші звучать чіткіше, довгі теж позбулись трясучки та паразитного тремтіння.
Ось ще для порівняння моя поточна keychron K8 на коричневих свічах та звук відкривання баночки Red Bull. Враження від тайпінгу не просто позитивні, це небо і земля. Підсвітка повноцінна RGB під кожною клавішою з можливістю налаштувати їх окремо чи разом. Вона доволі яскрава завдяки double-shot PBT кікапам і алюмінієвому плейту, від якого додатково відбивається світло. Завдяки цьому ми отримуємо схожий на пудингові кікапи ефект, коли окрім самої легенди світиться в тому числі і основа кожної клавіші. Режимів підсвічування купа, кожен знайде щось для себе. Програмне забезпечення в клавіатурах, мишках і всьому цьому для мене трошки тригерний момент. Зазвичай я після придбання продукту один раз зайду і налаштую все, що мені потрібно, і після цього ну ніколи в житті не відкрию цей софт. Тому той факт, що тут програмне забезпечення важить небагато, доволі просте, і сама клавіатура запам'ятовує всі налаштування, ну просто ідеальний для мене. Поставив, налаштував, зніс. Все. Для прикладу, моя мишка, поки софт не запущений, замість того, щоб тригерити свої функції вперед і назад, спамить натискання клавіш 2 і 3, що мене ну дуже бісить. Тут подібного немає. Дякую. Та й в принципі 99% всього тут можна налаштувати з самої клавіатури, ніколи не відкриваючи програмне забезпечення. Моя повага. Що я можу сказати? Компанія Hator не зраджує собі і продовжує виконувати свою місію – надавати українським гравцям якісні та доступні снаряди для кіберспорту. Як і в 2018 році на старті продажів, так і зараз, в 2024-му, ця клавіатура коштує $75, що на сьогоднішній день є приблизно 2500 гривень. За цю ціну ми маємо класну базову механіку без якихось компромісів. Всі місця, де можна було щось покращити без суттєвого збільшення ціни, покращили. Якихось непотрібних гімміків не завезли. Так, немає хотсвапу свічів, але ну погодьтесь, це не та функція, без якої новачок в цьому хобі ну не проживе. Якщо вам без неї ніяк, то у Hator є більш просунуті клавіатури з цим функціоналом. Продукт справді дуже класно позиціонує себе на ринку та чудово себе проявляє на фоні конкурентів. Більше чи краще за ці гроші, якщо ви десь і знайдете, то у ноунейм китайців, і не факт, що те все, що вам не обіцяють, буде правдою. А тут український бренд з класними товарами, з роботою над помилками та бажанням принести щось класне і нове вам, як пташечка в дзьобику. І от ви мені зараз скажете: окей, Вова, ти нам її продав, куди бігти? А я вам скажу за посиланням в описі, і бігти треба прямо вже. Чому? Ну, все дуже просто. Через те, що це відео з тих чи інших причин робилося цілих півроку, то клавіатура майже скінчилася на всіх складах. Але не переймайтесь, все не так погано, бо вихід є. І він називається Rockfall 2 Mecha Signature, Autograph та Authentic Edition. Так, вони всі TKL, але тільки подивіться на ці кольори, подивіться на ці кейкапи, це ж Ах. В двох останніх взагалі додали ще крутішу шумку і ще новіші свічі. Тактильні Hator Aurum Choco в автографі та тихі Hator Aurum Milky Way в патріотичному Authentic Edition. Пишіть в коментарях, які функції для вас найважливіші у механічній клавіатурі. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я піду чекати на другу генерацію бездротової Skyfall TKL Pro. І так, на цей раз огляд вийде не через півроку, я вам обіцяю.